Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачного калинового пирога, святкового пирога. А чому калинового? Бо наша мова калинова, і сьогодні канал "У нас найсмачніше" вітає усіх підписантів, усіх глядачів із Днем української писемності та мови. День вшанування мови вже на часі, День мови нашої, що Нестор зародив. Плекаймо слово в діамантовій окрасі, величне й ніжне, справжнє диво з див. І сьогодні у нас прохання, друзі, підтримайте наш україномовний канал "У нас найсмачніше". У нас найсмачніше приготування страв. І сьогодні у нас смачний святковий ніжний калиновий пиріг, а пухкий, як святковий торт. Як його приготувати? Посилання в описі і рецепта знайдете в описі. До нових зустрічей! Ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде. На смачному каналі "У нас найсмачніше".